Слава нашому Господу! Господь серед нас відчувається вже на цих перших дві молитві, де Господь прийшов Духом Святим, щоб потішити наші серця. Слава Йому за це. Ми знаємо, те, живемо ми такі не в легкий час. Війна фізична, знаєте, а саме гірше – це війна духовна. Дивишся, таке щось робиться, що й на голову не налазить. Але, знаєте, збувається Слово Боже, написано в останнє время, будуть убивати вас і будуть думати, що вони цим служать Богу. І дивимося, який зараз, знаєте, наклепи йдуть на служителів, вбивають духовно і радіють, і думають, що вони цим служать Господу. Але наші руки не повинні опускатися, тому що наш авторитет, як брат Андрій говорив, є Ісус Христос. Алілуя нашому Господу. Що би там в житті не було, ми повинні взирати тільки на одного Ісуса. Коли ми будемо віру будувати свою на Ісусі, наші руки не будуть опущені. Слава нашому Господу! Я хочу прочитати декілька місць, що Бог поклав на серце. Перше місце – це Ісуса Навина, шостий розділ, сімнадцятий віршик, буду читати виборочно. Але тільки бережіться заклятого, щоб і самі не підпасти закляттю. Якщо візьмете що-небудь із заклятого, і що цим на, і щоб цим не навести на стан синів Ізраїлевих закляття, і не зробити йому, і не зробити йому лиха. Сьомий розділ, шостий віршик. І роздер Ісус одежу свою та впав обличчям своїм на землю перед ковчегом Господнім і лежав до самого вечора. І він, і старійшини Ізраїлеві, та посипали попелом голови свої. Десятий віршик. І сказав Господь Ісусу: підведися, для чого ти впав на лице своє? Ізраїль зрішив, і переступили вони завіт мій, який я заповідав їм, і взяли із заклятого та викрили, викрали і приховали та поклали поміж своїх речей. Через те сини Ізраїлеві не могли встояти перед ворогом своїм, ворогами своїми, і обернули тил ворога свого, бо вони підпали закляттю. Не буду більше з вами, якщо не винищите із середовища вашого заклятого. За Боже Слово скажем, слава нашому Господу. Знаєте, це коли е, ізраїльський народ пішов в гай, щоб завоювати цей город, але вони не знали, що з ними пішли ті люди, які не послухалися Слова Божого. І ми бачимо, що вони поразку отримали, десь около тридцяти шести людей загинуло. І знаєте, так, своїми словами Ісус Навин почав роптати до Бога, говорить: Боже, навіщо ти нас через Йордан перевів для того, щоб уничтожити нас? І знаєте, так плаче, молиться. Але Господь каже: Навіть теж своїми словами Ісус Навин, я тут при чому? Чого ти впав? Вставай, це Ізраїль винуватий, він згрішив, він не додержався слова мого, він взяв те, що не повинен брати. І каже, доки пор буде закляте поміж вашими речами, я не буду з вами. Брати мої, сестри, так і в нашій житті ми буваємо, десь довго молимося, просимо, Боже, допоможи, Господи, чого сталося в моєму житті. А Бог каже, я не винуватий, ти винуватий, ти виновата, ти закляте в житті своєї, ти положила між речами своїми закляте те, що не угодне Богу. І Господь сказав, не буду я з тобою, поки буде заклятоє у твоєму домі, не прийде дочка, не покається, не прийде дружина, не покається, син не покається до тих пор, поки в серці в твоєму закляте буде. Так Господь сказав, але Він каже, викинь це заклятоє із середовища свого, викинь те, що ти узаконив, і прийде переміна. Галілуя нашому Господу. Я відчуваю, Господь є на цьому місці, і Він сьогодні зібрав нас, щоб благословити. Галілуя нашому Господу. Ще хочу місце одне читати. Це повторення закону, двадцять восьмий розділ із восьмого віршику. Пошле Господь тобі благословення в житницях твоїх і у всякій справі рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Поставить Господь тебе народом святим своїм, як Він присягався тобі, якщо ти будеш додержувати заповідей Господа Бога твого і будеш ходити дорогами Його, і побачать усі народи землі, що ім'я Господа кличеться на тобі, і убояться тебе, і дасть тобі Господь достаток у всіх благ, у плоді лона твого, і у плоді худоби твоєї, і у плоді поля твого та тій землі, яку Господь присягався батькам твоїм дати тобі. Вчини тобі Господь добру скарбницю своєю небеса, щоб вони давали дощ землі твоєї у пору свою, і щоб благословляти всі діла рук твоїх, і позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Зробить тебе Господь головою, а не хвостом, і будеш тільки на висоті, а не будеш внизу, якщо будеш слухатись заповідей Господа, Бога твого, яких заповідаю тобі сьогодні додержувати й виконувати. І п'ятнадцятий віршик. Якщо не слухатимеш голосу Господа Бога твого і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його, то постанови Його, які заповідаю тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі ці прокляття і досягнуть тебе. За Боже Слово скажем слава нашому Господу.
Ви знаєте, часто ми, люди, десь буває, почуємо слово від Господа, десь Бог говорить там чи через пророків, що благословлю життя твоє, що буде все добре в житті твоєї. І знаєте, ми завжди в цім а, є у слові дві начало і, і кінець, де Бог каже благословлю, але Він завжди ставить условія. Знаєш, каже, благословлю, дам тобі все, але якщо будеш служити мені. Але ми цей перший, нам більше нравиться, що благословлю, і буде в житті твоєму все добре. Ви знаєте, так читаєш, в восьмий віршик Господь каже, що пошле тобі благословіння в житниці твоїх і всякі справи рук твоїх, і благословить тебе на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Поставить Господь тебе рядом, зробить тебе Господь, постановить Господь тебе народом святим своїм, як Він присягався тобі. Стоїть кома, і ми, знаєте, так за це слово держимо, слава Богу, знаєте, таке утішне слово, але там є умова, як далі, якщо будеш додержувати заповідей Господа Бога твого і будеш ходити дорогами Його. Алілуя нашому Господу. Брати мої сестри, Він нас створив для того, щоб нас благословити. Він хоче, щоб у наших домах було благословіння. Він хоче, щоб у наших домах діти віруючі були, щоб чоловіки були віруючі. Він хоче благословити. Брати мої сестри, Він хоче зробити нас, щоб ми не хвостом були, а були головою. Але Він ставить умови, якщо будеш додержуватися заповідей, якщо будеш ходити дорогами, брати мої сестри, як хочеться, щоб ми сьогодні передивилися серце своє, щоб ми, чи ми є головою, чи ми є хвостом. Може, довге время ти говориш, Господи, чого в моїй житті таке, чого воно так? Але, друже дорогий, брате дорогий, Він сьогодні каже, я хочу тебе зробити головою, алілуя. Я хочу тебе сьогодні зробити благословіння, дати твоє життя. Я хочу сьогодні, щоб діти твої покаялися. Я хочу, щоб всякий достаток був в твоєму домі. Але я хочу, Бог каже, щоб ти додержувався заповіді. Бог хоче, щоб ми сьогодні дорогами Його ходили. Він хоче, щоб ми всякі обиди серця повикидали. Він хоче, щоб ми всякі, знаєте, це, що узаконили, повикидали з серця свого, щоб всяку клевету повикидали, всякий суд повикидали. Брати мої сестри, і коли ми це зробимо, прийде переміна в наше життя. Так Слово Боже каже, якщо будеш виконувати, будеш на висоті, Він зробить народом святим. Алілуя нашому Господу. А Він є вірний, Він додержується Слова свого. Я в першу очередь це слово до себе говорю, що Він хоче благословити домівку. Він хоче, щоб усе в моєму домі добре було, але Він хоче, щоб я повикидав те, що узаконив, те, що Господу не угодно, те, що закляте взяв з мира цього, брати мої сестри, і мені хочеться молитися сьогодні разом з вами, знаєте, передивіться серце своє, чи не узаконили ми того, що заборонив Господь брать, чи не положили ми між своїми речами те, що Господь закляттю передпродав, чи те, що Господь сказав, не беріть, не трогайте це, щоб ми передивилися і прийде в життя переміни, бо я знаю Бога той, який любить милувати, я знаю Господа, який любить прощати, який любить благословляти, той Господь, який любить, щоб на серці радість була. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.